Давай. Усім привіт! Сьогодні... Ау! Не чіпай, будь ласка.
A few moments later.
Усім величезний привіт. Каже, привіт!
Two thousand years later.
Я нарешті сховалася подалі від дітей, аби ви мені не писали, що краще приділяю увагу дітям і неприємно чути, як твоя дитина плаче. Не про це сьогодні відео, але все одно воно про дітей. І я мала такий досвід класний, цікавий. Ми побували на грі в хокей, і я поцікавилася, скільки ж коштує, аби твоя дитина займалася в хокеї. Чи реально це взагалі українцям, які новоприбулі зараз в Канаду, дозволити собі, щоб ваші діти ходили кудись на додаткові заняття для розвитку, наприклад, хокей. Скільки це коштує, давайте про це розкажу. Сьогодні десяте грудня, четвертий день в Канаді, і Марінка везе нас на entertainment, на розваги. Їдемо до мого похресничка на хокей. Хокей – це сама популярна гра в Канаді. Так? Що таке хата? Жарко? А. Чому? Дівчата там тусуються. Покажемо зараз е, вам справжній е, хокей в ролі українця. Я підібрала для вас кілька цікавих фактів про хокей, які для мене здалися дуже прям цікавими. Вони, до речі, пов'язані з Україною теж. По-перше, хокей почали грати в приміщенні саме в Монреалі, це в Канаді в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Жінки також грають в хокей і на рівні з чоловіками. Часто зустрінеш залитий майданчик для гри в хокею, от просто там десь на вулиці коло будинку, кожен сам собі його огороджує, це схоже на невеликий басейн, туди заливають воду, ідуть морози, воно замерзає, і діти можуть гратися в хокей просто в себе в дворі. У нас в Україні я такого не зустрічала, бачила тільки, як на озері грають так. Більше ніж шістдесят вісім відсотків хокеїстів втрачали хоча б один раз зуб. Уявляєте, це при тому, що вони одягають маски, одягають шоломи з е, зубними такими вставками, щоб зуби не повибивали, але, видно, не всі їх вставляють. Ну і цікавий факт, пов'язаний з Україною, це перше місце за всю історію хокею серед воротарів займає українець, і його звати Террі Савчук.
Його насправді звали Тарас, коли він приїхав до Канади, його переназвали на Террі. І він, уявляєте, номер один у світі з воротарів хокеїстів. Взагалі кажуть, що серед хокеїстів дуже багато українців, і можна навіть було колись почути українську мову часто там в роздягальнях. Ну, такі цікаві факти я підібрала. Я вперше в житті була на грі в хокей, я, звісно, була на коньках, каталася, але саме відчуття, коли ти вболіваєш за когось, це мій похресник Денис, він займається хокеєм уже кілька років, і такий досвід був у нас вперше. Це дуже цікаво. Ти збираєшся на цю гру, Денис дуже довго збирається, одягає всі ці деталі. Це дуже важливо, аби зберегти своє здоров'я, тому що хокей все-таки гра травмонебезпечна. Назар такий захопливий. Перший раз на справжньому хокеї. Ти як? Немає? А, є, це він? Сьомий номер в сірому? Так, ми прийшли на ігру. Ми ведемо репортаж із... Звідки? Звідки ведемо репортаж?
Сент Томас. <laughs>
Сан-Томас, це що? Город?
Ну да.
Місто Сан-Томас. Е, команда виграє.
Сент Томас.
Сан-Томас, де, де, де сьомий?
Ось, ось, ось.
Ось це!
Да.
Боже! Мій маленький хлопчик.
Що, постояв?
Це ми виграли, ні?
Денис пропустив.
Хто кращий? Хто кращий хокеїст? Денис кращий хокеїст. Дядюк!
Пропустив гол.
Ну і що? Хто не пропускав гол?
Сірий, Денис сірий.
Що?
Денис сірий, бо він, бо він нам помахав. Та була сірою, а він нам по, а людина нам помахала кофтою сірою. І це
Значить, то Деніс, так!
сірий Денис.
Є! О, пішли, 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 пішли. Нові. Кожних дві хвилини. Кожних дві хвилини вони міняються. О, молодець! Деніс, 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 Деніс.
Денис, відводь!
Денис забив?
Ой, ой, ой. Зйомка, зйомка, стоп, зйомка. Кака, ти куди пішов? Куди?
Ура! Ми виграли! У-у-у! Вітаю тебе! Ти такий красавчик був. How are you doing? Good. Good. Назар! А що це? Переможний, переможна покупка чи що? Що ти обираєш? Ден!
Four, three.
Якщо вам, як і мені, цікаво, що продають у них в автоматах для снеків і скільки це коштує. Ось. Молодець, Назар, а ти вибираєш банкомат. Скільки ж коштує гра в хокей? Для того, аби ви, наприклад, одну дитину відправили на хокей, вам потрібно заплатити тисячу доларів канадійських за один сезон. Сезон триває, якщо я не помиляюся, шість місяців, я можу помилятися в цьому плані, можливо, дев'ять місяців, я не знаю, правда. Окрім того, що вам потрібно заплатити за хокей, вам, звісно, потрібно одягнути свою дитину. Це е, форма, коньки, е, сумка, е, це різні засоби захисту, е, це там зубні вставки, е, це шолом і так далі. Ну і, звісно, дитина росте, розвивається, то вам, можливо, на один сезон вистачить одного такого костюму, можливо, на два сезони. Але один комплект мінімум тисячу доларів розраховуйте, що вам потрібно буде, аби зібрати дитину. Якщо у вас, відповідно, дві-три дитини і ви хочете їх кудись оформити на додаткові заходи, то ви цю суму подвоюєте, логічно. Також багато є різних заходів, куди дітей можна віддати, там гімнастика, танці, балет, якісь там розважальні, я не знаю, розвиваючі гуртки. Але це все коштує гроші. триста, чотириста, п'ятсот доларів за сезон або за кілька місяців. І ви можете платити за рік наперед і рахуйте, скільки вам це буде коштувати. Школа безкоштовна в Канаді, вона е, з чотирьох років іде. Відео про школи я вже публікувала, тому що моя старша дочка е, зараз ходить до школи канадської. Садочки вони платні. У нас немає досвіду садочка, ми не ходимо. Молодший син не ходить до садочку. Але я не знаю, чи я готова була би віддати його гру на хокей, якби, наприклад, ми розглядали еміграцію в Канаду, і я би думала, що треба дітям кудись йти розвиватися. Не знаю, але, напевно, це краще, ніж бути в гаджетах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі тема такого відео, чи було цікаво, і дякую за лайки. Зустрінемось в наступних відео. Па-па! Усім привіт! Сьогодні... Усім привіт!
Да.
Усім величезний привіт! Мене звати Оля. <clears throat> Да, да, Назарчик, іди до мами.
Ой.
Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити. Усім великий привіт. На задньому... Назар, ну ти можеш! Ей! Назар! Усім привіт!
Ой.
Усім привіт! Усім привіт! Назар, будь ласка, не чіпай! Починаємо. Привіт! Мене звати Оля, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в відео я...